There's not much to do.
Всім привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. Це є друга частина першого відео по навчанню абстрактному мистецтву, в якому ми виконуємо вправи по 15 хвилин на день для того, щоб розвинути наші навички і техніки в абстракціях. В минулому відео ми з вами зробили 7 вправ. Нам залишилося ще зробити половину і підвести результати того, що ми навчилися і для чого це все робити. Що ж, почнемо? Це використовувати наш аркуш паперу як нашу палітру для фарб. Тобто ми наносимо різні фарби і ніби ми їх перемішуємо між собою і використовуємо для нашої майбутньої картини. І дивимось на результат.
When all I can is thinking about you, not doing well, don't know where you are.
Також дуже-дуже прикольна вправа. Я просто вилила на папір фарби. І я робила абсолютно те саме, що я робила на своїй палітрі. Дійсно змішувала. У мене був рожевий, блакитний і білий колір. І просто я їх змішувала між собою і уявляла, що використовую. Ті мазки по бокам я завжди <laughs> так на своїй палітрі, так сказати, чищу кість від фарби, просто так от стираючи колір. А далі я її вже мию. Тобто це, по суті, у нас також готова робота, дуже цікаве поєднання кольорів. І ми бачимо, як рожевий просто поглинув, точніше, синій поглинув рожевий колір, рожевого просто не стало. І дуже прикольно, насправді, це повністю ми симулюємо свою роботу, і це показує те, що наша палітра – це теж витвір мистецтва. І також, якщо подивитися на якісь окремі шматочки, то можна зрозуміти, що із цього можна далі в подальшому використати для своєї картини. Наступна наша вправа називається Write letter for yourself. Ми маємо писати щось для себе так, щоб весь наш квадратик був заповнений, а потім додати колір. Тож для цього я візьму олівці різних кольорів, чорний і, наприклад, ще якийсь, і будемо дивитися, що з цього вийде.
'Cause you're not here, it's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Що в вправі прямо дуже прикольно, те, що можна використовувати в подальшому частини таких от ідей. Наприклад, мені дуже сподобалось писати дуже-дуже багато однакового тексту і потім зафарбовувати фарбою якісь частини і залишати лише шматочки. Дуже класна ідея. Також дуже класно мені сподобалось ось цей акцентний такий великий напис з різкими якимось мазками, краплями, чіткими фігурами. Тут взагалі я вирішила зробити людинку, тут обличчя, очки, губки і все таке. Тут таке ніжне, гарне. Дуже класно. Наступна вправа теж дуже цікава, що вийде у нас. Це Edit Painting with Big Brush. Тобто, що ми робимо? Ми малюємо будь-що, абсолютно будь-що різнокольорове, а потім ми беремо великий білий пензлик і просто замальовуємо великі частини білою фарбою. Давайте спробуємо.
If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice.
Що ми бачимо в результаті цієї вправи? Насправді біла фарба, коли трішки підсохне, буде краще видно, але таким чином ми виділяємо акцентні місця. Тобто ми будемо виділяти лише маленькі частинки з найяскравішим скупченням, так сказати, різних елементів. Це прикольний експеримент, коли, напевно, величезне полотно буде виглядати дуже цікаво. Наприклад, біле полотно і такі маленькі плямки вкраплення кольорового контрастного абстракції. Наступні дві вправи я пропущу, бо ми робили їх в самому першому завданні, другому, вибачаюсь. Перше – це stripes, тобто ми маємо просто малювати риски різних кольорових кольорів і дивитися різну довжину, товщину. Це ми робили з вами в самому першому відео. Ось, наприклад. І, в принципі, ми вже це зробили. Ви можете це повторити, але я не буду робити, бо, по суті, Я вже побачила, як мені більше подобається, що одного розміру я хочу полосочки, або поєднання кольорів я вибрала, яке мені подобається. І також наступна ще одна вправа Dark Colors, я її також пропущу. Це гра з темними кольорами. Ми її робили от в другому варіанті. Для мене дуже сподобалось, я виділила для себе темно-синій, темно-зелений, темно-червоний, темно-коричневий і темно-оранжевий. Мені дуже подобається, і я буду просто повертатися до цих кольорів, а якщо мені треба більше темних кольорів, я просто зроблю ще одну сторінку і таким чином зроблю собі наче палітру темних кольорів. Тому я пропущу, але ви можете спробувати знову зробити ці дві вправи. Наступна вправа Negative Shapes. Що це значить? Що ми замалюємо зараз весь наш аркуш паперу якоюсь світлою фарбою, наприклад, рожевою, і намалюємо потім олівцем різні фігури, а потім ми їх замалюємо фарбою. І ми побачимо, які частини наших малюнків ми хочемо знову виділити, а які залишаться ніби під слоєм фарби. Давайте почнемо.
Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that
Тут, на жаль, мій експеримент повністю провалився, але на то воно і вправа, що у тебе нічого не виходить і ти просто експериментуєш. Я зробила помилку, і я вирішила навести всі мої малюнки, які були намальовані олівцем, ручкою, не дочекалась, поки вона висохне, і виходить, що воно все розмазалось. Тому я взяла мастихін, а ви можете взяти будь-яку знову-таки картку, і я просто перекривала деякі зони малюнків іншою фарбою. Насправді нічого з цього не вийшло, просто треба експериментувати далі, не використовувати ручку, а брати олівці і завжди чекати, поки щоб все підсихало. Але дуже прикольно, от, наприклад, тут мій малюнок, коли перекритий іншою фарбою, а деякі частини видно, то дуже прикольно виходить. Мені подобається. Або, наприклад, от квіточка, яка перекрита фарбою. Дуже цікавий результат насправді.
Наступна вправа буде паттерни. Що ми будемо робити? Це ми будемо залишати безкінечну кількість повторень маленьких або великих фігур фарбами або олівцями. Ми просто будемо знаходити паттерни, які нам подобаються. Рисочки, кружечки, квадрати, великі форми, великі краплі фарби, великі зони карандашем, будь-що.
I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know.
В результаті у мене вийшла ось така чудова просто палітра паттернів, в якій я бачу, що можна зробити. Тут у мене акрилові просто мазки різних кольорів, які і перемішані, і не перемішані. Дуже гарно, мені дуже подобається, як це виглядає. Я б навіть хотіла величезну картину зробити просто таких однакових мазочків. Дуже класно. Тут у мене просто паттерн кружочків різних, мені дуже подобається, як воно виглядає, насправді теж дуже прикольно. А тут у мене була просто абстракція на задньому фоні, і я все перекрила маленькими точечками. А тут я експериментувала з олівцями. У мене квадратні паттерни різні, просто полосочки, просто полосочки з квадратиками, рисочки. Мені дуже подобається, як воно виглядає і що можна використовувати ці частинки в якихось своїх роботах. Просто додавати, наприклад, мені найбільше подобається ось ці поєднання ліній і квадратиків. І також кольорова гама мені дуже подобається, і також можна використовувати це, от прям от взяти собі, зафіксувати і на майбутній своїй роботі використовувати. Що ж, ми закінчили всі наші вправи, і наш альбом з готовими заготовками готовий для подальшого використання. Із головних результатів. Найкраще, що ви можете зробити, це щоденна рутинна робота. І чим більше, тим краще. Чим більше ми що завгодно робимо, тим більше ми набиваємо руку, ми відчуваємо себе впевнено і ми знаємо, що далі ми хочемо робити і куди рухатись. Талант – це дуже круто, але він нічого не дасть вам без практики. Коли ти не хвилюєшся, що це реальний Холст, це чиясь робота під замовлення, а ти просто працюєш на аркушах паперу в своєму особистому альбомі, який ніхто крім тебе не побачить. У тебе є можливість більше експериментувати, не боятися додавати кольорів, поєднувати форми, розміри, експериментувати і робити дійсно те, що тобі хочеться. І вже в майбутньому, коли ми будемо більш впевнені, ми можемо підглядати в свій альбом з готовими міні-заготовочками, величезною кількістю кольорів і щось брати з цього альбома і використовувати різні частини вправ у своїх реальних абстракціях. Головне робити все в своє задоволення і стільки те, що тобі хочеться і що тобі більше подобається. І дякую за вашу увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, бо тут буде набагато більше цікавого контенту. І до наступних зустрічей!
And I ain't changing. If I could lay down beside you, I